Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Довіряйте помічнику. Оскільки Господь живе в наших серцях, наше щоденне завдання – перебувати в гармонії з Ним. І це стосується будь-яких ситуацій, й зовнішніх, й того, що відбувається в глибині сердець. Вчора я ділився з вами, як Дух Святий втішав мене серед зовнішніх труднощів. Але ще більше Святий Дух втішає нас у битвах думок, що вирують усередині серця. Думки неможливо відключити, й саме тому у нас має бути спосіб втихомирювати обвинувача, того, хто посилає звинувачення. Чи знаєте ви, що одне з імен сатани – той, хто звинувачує братів і сестер наших перед Богом? Об'явлення дванадцять десять. Дуже легко почати дослухатись до його слів. Саме тому так важливо мати Духа Святого, помічника і радника. Помічник, Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас усього. Він нагадає вам усе, що я казав. Від Івана чотирнадцять, двадцять шість. Це вічна істина. Помічник навчить вас і нагадає все, що говорив Ісус. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за помічника, Духа Святого. Нехай Твій Дух Святий заглушить кожне звинувачення, що спадає на думку. Нехай Дух Святий навчає мене, щоб страх і депресія не могли множитись у моєму серці. Дух Святий, будь моїм захисником, який оберігає мене в будь-якій складній ситуації. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.